Хвилина на пояснення і півгодини на те, щоб проплести один метр квадратний. Знадобилося мені, щоб зробити свій мінімальний внесок в плетіння кікімори на одній з локацій волонтерської спільноти «Піксель». Таких в місті три, зауважив голова спільноти та запросив всіх охочих долучитися.
На даний час у нас в місті працює три локації. Це ми, Піксель Чижевського три, Палац культури Світлопільський і юнацька бібліотека. Це на території міста. Так, до нас буває приходять і, і учні, і вчителі там колективами. В юнацьку бібліотеку зараз зачастили гурток туристи-пішоходи, вони дуже допомагають. І з них треба брати приклад. Молодіж, ну, дуже, дуже допомагають. Ми, крім сіток, ще робимо маскувальні костюми кікімори, кавери. Ну, з маскування, в принципі, все. Шиємо спідню білизну, носки, коврики. Все, що потрібно, все робимо.
Один клас за півгодини міг би сплести до тридцяти метрів квадратних сітки. Волонтери обіцяють майстер-клас та матеріали. Допомогти можна і донатами.
Ми сітку основу замовляємо в Харків, але там дуже велика черга і, слава Богу, що з'явився ще один варіант. Це турецька, сітка з Турції. І це нас спасає. Спанбонд ми купляємо в Дніпрі, намагаємося вибирати саме оптимальні ціни, ну, якби питаємося орієнтуватися. Рулон спанбонду стоїть три тисячі двісті, сітка, якщо турецька, стоїть дві тисячі шістсот бухта, а харківська там теж до трьох тисяч. Донати, нам потрібні донати для того, щоб працювати, потрібен постійний матеріал. Більше інформації викладається на нашій, в нашій групі в Вайбері «Піксель», там майже вся інформація. Також я викладаю інформацію на своїй сторінці в Фейсбуці, там є реквізити для донатів, все там.
Замовлень багато, майже щодня відправки, передають поштою, не вистачає рук.
Просимо долучатися до плетіння сіток, приходити в півгодини вашого часу, це буде корисна справа. Якийсь квадратний метр буде заплетений, це більше, ніж нічого.
Локації працюють щодня з дев'ятої до шістнадцятої години, виходять волонтери і на вихідних.